Сьогодні хочу показати вам, як перейти на наступний ряд безшовним способом візерунки галочки розкол. Витягуємо трошки длінше петельку на гачки, занурюємо гачок під перші вертикальні косички першого стовпчика, виводимо гачок з петелькою назад, вставляємо гачок всередину галочки, прокалуємо її, дивимося, що ми пройшли між двох ножок під перемичкою, захватуємо робочу нить, витягуємо назовні, звільняємо гачок, вставляємо гачок в першу петельку, в другу і пров'язуємо. Ось таким чином ми переходимо на наступний рядок так, що це непомітно. Гарних вам рівнесеньких галочок!